Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 5 січня 2023 року. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Але перш за все хочу привітати всіх з прийдешнім святом Різдва Христового, хто буде святкувати його 7 січня. Звичайно, Божого благословення вам, вашим сім'ям, швидкої нам перемоги. Хочу нагадати, що ми по кожному авторинку знімаємо зазвичай кілька відео: буси, чобітки, кросовери, седани, універсали, хетчбеки та сімейні автомобілі, тобто мінівени, п'ятимісні і семимісні. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. В разі відсутності зв'язку пишіть на Viber, Telegram. Вам віддзвонять. Ще хочу зробити оголошення важливе, бо вже були запитання. В цю суботу, неділю, 7-8 січня, авторинки не працюють. Тому всі підбори вже з понеділка записуйтесь. Номер телефону є. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Volkswagen Caddy 2014 року, 1,6 дизельний двигун, 75 кВт, 227 тисяч пробіг. Так, 10 800 ціна, ще може бути торг. Так, номер телефону на всякий випадок диктую: 093 438 08 17. Щойно пригнана, в довгій базі є сертифікат. Так, показую, як виглядає. Так, тут пробіг 227. П'ятиступенева механіка, кондиціонер. Так вона виглядає в салоні. Пасажир. Дві бокові розсувні дверки, 5 місць. Фаркоп є і парктроніки. Так, маємо вкупі два кенгу, вантажний пасажир. Тут у нас пасажир, 7300 ціна, 10 рік, 63 кВт, двигун 1,5 дизель. Так, номер телефону 050 162 88 32. Так, салон світлий, п'ятиступенева механіка. Так, не знаю, чи буде вам видно. Кондиціонер.
Є фаркоп. Так, і вантажний. Вантажний. 8800. <laughs> Добрий день. 8800 ціна. 16-го року, 1,5 дизельний двигун, 150 пробіг тисяч, максимальна комплектація. Так, номер телефону 050 211 66 27. Так, трошки буде вам видно. П'ятиступенева механіка. Є парктроніки. Рено Кенгу вантажний, Максибазі. 8900 ціна, 16 рік, 1,5 дизельний двигун, 187 тисяч пробіг, механіка. Так, номер телефону. Не знаю, чи буде вам видно, краще диктую. 098 003 32 38. П'ятиступенева механіка. Так, трошки, щоб вам було видно стан. Кондиціонер. Volkswagen Caddy. 11-го року, 1,6 дизельний двигун, 75 кВт, 235 тисяч пробіг, 10 100 ціна. Так, номер телефону 095 209 15 14. Мультикермо. П'ятиступенева механіка, є підігріви сидінь, кондиціонер. Так він виглядає в салоні. Так, і по колу. Є парктроніки. Рено Кенго. Сьомий рік, 1,6 газ бензин. Так часто за них запитуєте, їх мало на ринках. 6500 ціна, 232 тисячі пробіг. Так, номер телефону 098, а далі, думаю, видно. Так, спробую вам щось показати, але навіть сама не дуже бачу. Пошкоджень по сидінню не видно зараз. Ну, дзвоніть, уточнюйте. Є фаркоп.
Так, друзі, Кенго повнопривідний. Зараз вам дозніму, що з цієї сторони краще видно. Їх на ринку взагалі таких не зустрічається. Такий рідкісний екземпляр. Трошки вам буде видніше. Рено Кенгу. Восьмий рік, 1,6 бензиновий двигун, 78 кВт, 209 тисяч пробіг. Так, ціна 6800, напевно, чи 6. Уточнюйте у власника 066 607 07 27. Так, є сертифікат до автомобіля. П'ятиступенева механіка. Так вона виглядає. Тобто у нас пасажир. Volkswagen Caddy 9-го року, 1,9 дизель, 9150 ціна, номер телефону є. Так, це пасажир. Автоматична коробка передач. Так, сподіваюсь вам, може так от буде краще видно. Мультикермо, клімат-контроль, дисплей. Так, авто семимісне, якщо я не помиляюсь. Та так і є тут ряд сидінь, і тут ще два складені. Так, є фаркоп. Рено Кенгу. 19-й рік, 1,5 дизельний двигун, 160 тисяч пробіг, 13 тисяч ціна. Так, номер телефону видно добре. Показую, як виглядає. Так, салон комбінований. П'ятиступенева механіка. Так, є кондиціонер. Так, задній ряд сидінь. Є. А, є підсвітка, так? Дякую. І парктроніки. Так, друзі, є у нас тут три кадді. Покажу вам швиденько ціннички. Всі пасажири. 12 рік, 1,6 дизель, 75 кВт, 257 пробіг, бортовий комп'ютер, клімат, електропакет, фаркоп, 10 750 ціна. Так, номер телефону є. Так, наступний чорний. Зразу номер телефону. 11 950 ціна. 14 рік, 1,6 дизель, 242 пробіг, 75 кВт, мультикермо, парктроніки, клімат-контроль, електрика, датчик дощу, світла, навігація і підігрів сидінь. Так, і цей 10-го року, 1,6 дизель, 75 кВт, 253 пробіг, кондиціонер, електрика, 8950 ціна.
Fiat Doblo. 13-го року, двохлітровий дизельний двигун. Це в нас оригінальний пасажир, 8600 ціна. Номер телефону є. Так виглядає в салоні. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Так, дві бокові розсувні дверки. Показую, як ззаду виглядає. І там вже вантажне відділення. Citroen Berlingo 11-го року, семимісне авто, 1,6 дизель, 8200 ціна, пробіг 186, номер телефону і є. П'ятиступенева механіка. Так виглядає. Так, тут шторка не буде видно, ну і тут ще два місця. Є парктроніки. Рено Кенго 12-го року, 1,5 дизель, 254 тисячі пробіг, 6700 ціна, номер телефону є. Так, показати, напевно, вам не вийде. Затоноване і мало місця. Volkswagen Caddy 15-го року, 1,6 дизель, 75 кВт. Так, поміняний ГРМ, є кондиціонер, електрика, тобто електропакет, 200 тисяч пробіг, 11 950 ціна, номер телефону. Ні, краще продиктую: 067 399 13 97. Так, це у нас пасажир. Так, запотіло скло. Показую тоді по колу. Рено Кенго 12-го року, 1,5. Так, 1,5 дизель, 66 кВт, 8300 ціна. Номер телефону є. Кондиціонер, електропакет, навігація, АБС, АБД, круїз. Контроль. П'ятиступенева механіка.
Поміняв датчик.